Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, очистьмо себе від усякої скверни тіла й духа, довершуючи наше освячення в страсі Божому. Дайте нам місце у вашому серці. Ми нікого не скривдили, нікому шкоди не зробили, нікого не визискували. Говорю це не щоб вас осудити, бо я вже вам казав, що ви в нашому серці, щоб умерти і жити разом. Велике довір'я маю до вас, вельми пишаюся вами. Я є повен утіхи і переповнений радістю серед усіх наших напастей. Бо коли ми були прийшли в Македонію, тіло наше не мало ніякого спокою. Звідусіль скорботи, назовні бої, страх усередині. Та Бог, що втішає принижених, утішив нас приходом Тита, і не лише його приходом, але й утіхою, якої він зазнав від вас, оповідаючи нам про вашу тугу за мною, про ваш смуток, про вашу прихильність до мене, так, щоб я зрадів ще більше. Хоч я й засмутив вас листом, не жалую того. Коли й жалував, бачу, що той лист, хоч і, не, хоч і на час, був засмутив вас. Тепер радію не тому, що ви були засмутилися, але тому, що смуток ваш привів вас до каяття. Бо ви були засмучені задля Бога, так, що ви від нас не зазнали шкоди. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого не треба жалувати.
Коли сьогодні слухаємо євангельського читання, в якому Ісус зціляє Петрову тещу, а вона у відповідь, неначе подяку за своє зцілення, починає услуговувати Христові і тим, хто прийшли разом з ним додому, розуміємо, що відповісти Христові насправді проявляється в щоденному житті ця відповідь, яка є в інтимності нашого серця, яку ми говоримо особисто, проявляється відразу назовні через служіння спільноті, служіння тим, хто є поруч нас, служінням милосердя, служінням любові. Саме тому апостол Павло сьогодні показує ще один дуже важливий елемент життя спільноти. Ми вже говорили про вибір смирення в неділю, коли святкували праздник Успення. Ісус полюбив, Бог полюбив смирення, Господь Ісус стався смиренням, Марія у смиренні відповіла Богові, і Бог вивищує. Сьогодні апостол Павло показує ще один, неначе розповідає ще один метод, яким живе спільнота, яка не чваниться, спільнота, яка справді живе смиренням. Це є братнє напівнення. Апостол Павло розповідає про себе сьогодні в листі, коли він, який є в Македонії, пише до, до спільноти в Коринті, пише насамперед про те, що розуміє, що своїм словом, тобто своєю критикою, своїм, своєю апологетикою, своїм захистом Євангелія, яке проповідує, насправді засмучує спільноту, бо показує, що вона відійшла від правдивого навчання, що вона звернула увагу не на ті речі, які є есенціальними, які є, якими, які є найважливішими. Але відразу каже, що цей смуток, тому що застановилися над Божими справами, зрозуміли, що не йдуть Божою дорогою, народжує радість. Тому що кожен смуток народжує покаяння, навернення, а навернення народжує добрі плоди. Цим самим апостол Павло показує, що не важливо є, що помилилися в одному моменті, важливо є, що повертаємося на дорогу покликання, на дорогу Божого Слова і Божої Євангелії. І це переконуючи, продовжує слова, словами переконувати спільноту, розповідаючи про свій, від, свої відносини до них, свій стосунок до них, як того, хто проповідує, хто зродив їх через Євангеліє. Він не ображується, що якщо б апостол Павло проповідував себе, напевно, образився, що не прийняли його слово, від, неначе відкинули його.
Він не ображається на те, що вони неначе зрадили його, але наверта... продовжує говорити про те, що залишили слово Христа. Ми розуміємо, що і бачимо, що апостол Павло у своїй проповіді відходить на, на другий план. Важливо є прийняти Слово Христа і бути до вподоби Христові, плекати в собі ті самі, ті самі думки. І апостол переконує і продовжує говорити: я не прийшов до вас, щоб вас визискувати, обманювати, шукати чогось від вас. Прийшов проповідувати Христа. І радію, що навіть залишивши Його тепер знову через смуток, через застанову, призадуму, неначе цей лист є неначе відновою духа, через цю віднову духу смутку ви повернулися і стали на дорогу покаяння. І знову повертаєтеся, щоб служити спільноті чистотою віри, достовірністю. Господи Ісусе, торкнися і нас, так як Ти торкнувся до Петрової тещі і оздоровив її. Торкнися нашого серця і нашої постави, щоб ми могли йти за Тобою і служити Твоїй спільноті, там, де Ти нас кличеш і де Ти нас взиваєш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.